Як правильно підписати петицію? Відкриваємо петицію. Наступний крок – потрібно авторизуватися на цьому сайті, тобто увійти. Щоб це зробити, шукаємо кнопку «Авторизуватися». Ось вона є під лічильником голосів. Тиснемо на неї. Відкрилося. Далі вибираємо банк. Тиснемо на стрілочку і обираємо той банк, у якому зареєстровані і користуємося його послугами. Я вибираю Приватбанк. Після цього кнопочка «Продовжити», тиснемо на неї. Вводимо свій фінансовий номер телефону, тобто номер телефону, який прив'язаний до вашої картки. Натискаємо на кнопку «Продовжити». Вводимо пароль від Приват24. Не пін-код картки, а саме пароль від Приват24. Натискаємо на кнопку «Увійти». Підтверджуємо вхід у Приват24, в додатку Приват24. На цьому етапі ми можемо переглянути, які дані передаються на сайт з петиціями, натиснувши на стрілочку біля слів «Дані, що передаються». Коли переглянули, тиснемо на кнопку «Погодити». Перевіряємо ще раз дані, які передаються. Якщо все гаразд, тиснемо на кнопку «Продовжити». Ось ми вже увійшли на сайт, але це ще не є підписом петиції. Петиція вважається підписаною, якщо ми натиснемо на кнопку «Підписатися». Тиснемо на цю кнопочку. І отримуємо ось таке повідомлення. Дякуємо за підтримку, ваш голос враховано. Тільки після цього петиція підписана правильно.